Привіт, друзі! Ви на каналі Бджілок! З вами Мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Сьогодні ми будемо розглядати таких мобів, як конячки.
Так, ось такі конячки.
Ось такі. Ого, це воно такого кольору буває.
Ні, це не колір. Це броня на неї, а я зараз заспавню.
А, це вже ти броню розфарбувала.
Ой! <laughs> Маленьке, біленьке.
Ой, боже, це які вони гарненькі.
Опа, опа, все, буду.
Ого, ого, скільки ж ти їх?
О, це як будто бедрок на неї. Як будто бедрок.
Нічого сика.
Ні, ну реально, подивіться на наше укриття і на нашу лошадку.
Таке цікаве колір у неї.
Вау.
Дивіться, друзі, всього існує 7 мастей конячок.
7.
7, да. Тобто чорна, бура, коричнева, бежева з чорною гривою і хвостом, руда зі світлою гривою і хвостом, і сіренька така.
О, там ще одна є. О, ось коричнева. <laughs>
Також є біла. А ще є 5 варіантів всяких п'ятнишек.
Так.
Так.
Ну, крапочок.
Да, крапочок всіляких. І тому, тобто там п'ятна бувають дуже різними, там правильної форми, неправильної, такі великі, маленькі, взагалі-то різні. І таким чином існує 35 варіантів окрасу коня. Тобто 35. Я не знаю, ми зараз, звичайно, можемо спробуємо 35 спавнити, але думаю, що це буде занадто.
О, ще нова. Одна лошадка.
І ще й будуть повторки якісь, але ми будемо пробувати. Дивись, там така коричнева в п'ятнишку.
Вай, ще одна.
Ще, да, ось така вже була у нас, да, вже не так цікаво.
Бедрок.
Боже, як вони там в'їжджать, як порося якісь.
<laughs> Ну, новенька. Ні, така вже була.
Так. А, є така
Ще не була. Ні, це темна, а це світла.
А це світла коричнева.
Вау! Скільки?
Угу. Оце прикольно в крапочку.
Так, прикольно.
Коричнева. Ну, це прям, це сіра, мабуть, да, мається на увазі оце така.
Я не знаю, вона така <laughs> надзвичайна.
Ага.
Прикольно. Пу-у. Це моя лошадка, я її вже приручила. Ну так, щоб не заморачуватися. Вона, я знаю, сіра.
Оця.
Угу.
Угу.
Я зараз зніму з неї її костюм.
І ми побачимо.
Вона ось така сіра в крапочку.
Ну, вона не така, як та.
Сіра в крапочку.
Ага, це сіра в крапочку, бачиш? А та як сива така.
У нас такої нема. Угу.
Як, угу.
Бачите? Це вона така єдина.
То саме сива, мабуть, називається.
Мабуть.
Так, добре, розкажи, будь ласка, щось цікаве про них, про лошад. Що вони хоч їдять взагалі?
Їдять вони пшеницю.
Та ти що?
Зараз візьму пшеницю, я їм
Так само, як там, що у нас корови їли пшеницю.
коровка.
Хтось ще у нас їв. Ну, ти колись казала, що яблука вони там всякі їдять.
І яблука теж.
Морковку їдять?
Ось це ще ось це. <laughs> Та, не знаю.
Бурак їдять? Ну, давай все пробувати, якщо не знаємо. Давай перевіряти.
О, <laughs> скільки в мене їжі.
Бо я так розумію, що вони там все можуть.
Яблучко годувати.
Ух ти, ням-ням-ням-ням-ням.
А це? Будеш? Теж буряк.
А це що ти даєш?
А це?
Бурак.
Ні буряк не їсть.
Ні, немає, не їсть. А моркву?
А моркву? Теж не їсть. Тільки яблука та пшеничку.
Угу. Добре, друзі, скажіть, будь ласка, в коментарях, може, ви знаєте щось ще й їдять ці наші конячки, а ми не знаємо.
Також ось тут ще бігає якась інша конячка. Прям.
Це дика.
Ну так.
До речі, ти можеш...
Вау, яка вона надзвичайна.
Ого, як вона пригнула. А ти можеш приручити конячку якусь?
Угу.
Ти знаєш, що для цього треба робити?
Сідло.
Просто сідло на дику сіл і все, і поїхав, вона не скине тебе?
Зараз я вам покажу. Ось давайте ось цю, наприклад. Вона дуже красива. Сісти та просто катаємося. О, вона з першого разу приручилася.
А, оце сердечки пішли, це означає, що вона приручилась?
Так.
А буває, що не з першого разу буває.
Прикол, так швидко. Давайте ось цю тоді.
Ну, давайте.
Ми ось прям полюбили друг друга.
Ну, давай.
<laughs>
І що, може скинути?
Чекаємо. О, скинула.
О, скинула. Ага, ага.
Скинула. Сісти.
На це інша вже.
Тепер на іншу.
Ого, ого, ого!
Ва!
Вона як той спіріт в мультику.
Ха, реально. Так, якщо ми її погодуємо. Кушай, кушай.
Ага, ось треба годувати, годувати.
Кушай. Ой, вибач.
Вже вдарила. І що, тепер можна сісти? Не скидає?
Може скинути.
Ну, поки тримаєшся, правильно? Ну, це та, яка дика дуже була така.
Все, приручилась.
Вау. А це що ти відкрила щойно?
Її інвентар. Тут можна надягнути на її броню та ось таке сідло.
А, у лошадки. У лошадки можна інвентар відкривати і сідло. А що ще в неї тут є?
Ну, якщо ти будеш без сідла, то ти не зможеш її управляти. Ось я катаюся, я просто не можу.
Ага.
А якщо я буду зараз з сідлом, то я можу її вже управляти.
Ага, ага. Сказати, йди сюди, йду туди, ага. А може вистрибнути з цього забору?
Я знаю, що, ну, вообще, так, мабуть. Просто я знаю, котрі пригають вище, а котрі менше.
О, вийшло, так? Дивись, перестрибнула.
Угу.
Ага.
Я знаю, котрі в 4 блоки пригають.
Прикольно. Ого, нічого собі. Це високо.
Полюбляю таких.
Угу, угу. Цікаво. Слухай, а я знаю, що є, наприклад, конячки люблять цукор.
Опа. <laughs>
Чи тут в Майнкрафті теж їдять цукор?
Цукор? Я не знаю, я не пробувала.
Ні. А є тут взагалі таке, як цукор?
Так.
А ну давай спробуємо.
Це Майнкрафт. Тут є все. <laughs> Ну, не все, прям все-все.
А є ж окреме таке поняття, як пшениця, наприклад, і сноп сіна, так?
Ну, так.
А ти давала сіно. А пшеницю є? І кушає вона?
Пшеницю.
Так я давала їй пшеницю.
Ага, все, я поняла.
Так.
Трошки забула. Так, цукор, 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 цукор.
Цукор. Цукор. Ні.
Не кушається.
Не їсть.
Ага.
Просто нажимається така їхати, їхати і все.
Угу.
Їхати це їхати.
Добре, як цікаво. А якщо її вбиваєш, що залишається? Ну, понятно, що досвід там якийсь випадає, що ще?
Шкіра і все.
А, шкіра.
І та опит, і все.
Ага, шкіра. Тобто м'яса з неї не буває такого, як із інших. Добре, зрозуміло. Скажи, будь ласка,
О, там ще одна лошадка.
а ну спробуй її приручити. Вийде?
Ось там яка?
Вона ж дика бігає.
Так.
Угу. Ну, давай. О, чорна якась.
Ну, у нас вже така була. Ні, вона коричнева.
А, коричнева. Здалече здалось мені.
Треба її тут переручити, щоб потім на неї поскакати.
А ну сядь на неї.
<laughs> Ой. Ой. Будь ласка, будь ласка.
Ой, швидко.
З першого разу!
Прикольно. Ну, то як потрапить, да?
Так.
Це ж від характеру залежить, реально як в природі.
Не знаю, в мене рідко дуже попадається, ну не часто попадається в мене, що воно з першого разу. Це дуже...
У нас треба буде сходити в цьому виживанні. Десь у нас там ми бачили далечині лошадки, і все хотіли до них дійти.
Уху-ху! А скільки ця блоків пригає?
Тим паче у нас яблуки є.
Нормас.
Ого, то ж високо. Ух ти. Ух ти, як заповнюється ця синя лінія.
Так, ну це спеціально.
А що це означає?
Давайте попробуємо в 4 блоки. Запригав в 4 блоки!
Ого.
Ось бачите, тут раз, два, три, чотири. А, ні, то три.
Да.
Опа. Ну запригав.
Ні, ну запригувало, тебе вийшло.
Прикол. Так круто.
Три там хіба не чотири, щось, здається, високо.
Ні, три, нормас. Хоча, давайте попробуємо з 4 блоків. Так, треба знайти. Я не хочу.
Може, це розбіг якийсь потрібен, чи не треба розганятися?
Ні. Уха! <laughs> Я тут як головна <laughs> конячка. Головна конячка.
Все, ти погнала вже <laughs> десь там по полях, по лугах бігати. О.
Давайте подивимося, вона на дерево запригне. Мені цікаво. Я думаю, що ні. А ти як думаєш?
Думаю, ні.
Давай я, де я? О, вийшло.
Добре, не запригайся.
Ні, не запригне.
Скажи, будь ласка, а як їх розмножувати?
Так де я? Погодувати яблуком або пшеницю.
А, серйозно? Тобто і приручити їх, так погодувати, і поженити.
Та,
Ну, давай спробуємо. До речі, у них ніби наслідування йде малюнку, окрасу їхнього.
<laughs>
Давай спробуємо, наприклад, якусь біленьку і там, і ось в крапочку разом спарити.
Угу. Подивіться, ця лошадка, ось вона як...
Да, і хто у нас вийде? Ага. Застрибнула туди?
Ні, біленька, вона середня.
А що?
Вона як
А, підросла? А ну підкорми її, може ще трошки виросте.
вона підросток. Во.
Підліток.
Підліток.
<laughs> Так, да.
Вона підліток, я це бачу, тому що вона якась середня, я не знаю.
Угу. Тобто вже не дитина, але ще й не доросла.
Угу.
Згодна.
Підліток.
Давай, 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 давай.
Подивіться, вона росте на очах.
Ого, чому так у вас в житті діти не буває?
<laughs> Ось подивіться. Ось, опа.
Покормила і вже здорова дитина.
Подивіться, опа, опа, опа. Що більше і більше.
Ого, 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 ого. А ну давай ще, давай ще.
Прикол.
Оп, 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 оп.
Підліток, становись.
Нічого собі.
Скільки цікаво мені зараз років.
Все, здається, він вирос.
<laughs>
Здається, це вже дорослий.
Так, погодуємо цю та цю.
Вже не росте.
Ой.
Угу. Давай. Ой, господи.
Я хотіла тебе погодувати.
Скинула тебе?
Ні, це я сама злізла.
А, сама злізла.
І ось цю.
Так, так дивиться. Така мордаха.
Чому вони не годуються? Странно. <laughs> Де годуються?
Що, не спарюється?
Ось. Годуємо. Годуємо. Ой. Годуємо.
Ну.
Не хотять.
А що ми щось не так робимо? Може, це треба, щоб вони приручені були якісь там?
Не знаю. Може. Ну, я пам'ятаю, що я якось добула, ну, дитинча. Може, реально приручені? Таке сразу їхати нажимається.
Ну, давай ти. А де там ті, що приручені в тебе? Ну, давай і сіно їм.
Та ну сіно воно не будуть їсти.
Ну, не ну, а в смислі?
А пшеницю?
Ну, пшеницю, да.
Давай.
Я так її називаю, бо вона виглядає як сіно на картинці.
Годувати. Годувати. А ця не годується. Тут просто написано їхати. Все, вона просто їде.
Щось я нічого не розумію. А як же нам їх спарити?
Сама не розумію.
Десь я читала про те, що є ще якісь золоті яблука і золота морква. Є таке в нас поняття?
Угу.
Може, саме цим?
В кожному Майнкрафті є навіть в Java.
О, Господі.
Ти знаєш, що таке Java? Добре.
Так, ну може так вийде щось.
З'їм яблучко одно. Тепер я супер крута. Ось подивіться, скільки в мене <laughs> цих штук.
Не знаю, що це, але...
Добре. Я для приколу їх з'їла.
Так.
Те ж саме.
О, пішло діло. Ні?
Реально пішло.
І той, і той?
Так це з домашньої. Це домашні потрібні. А, і ось цю. О! З золотою мокрою.
Нарешті. Морквою?
Морквою. О, ось така темненька, як ця.
Ой, бозі, яке малиша. Бозі, яке воно мале.
Він коричневий?
Та щось таке, я нічого не бачу.
А, зараз я посплю.
Давай, да, бо ж це дуже темно, друзі. Поки ми спимо, нагадаю, підписатися, поставити вподобаєчку і залишити коментар для підтримки нашого контенту.
Ну тут якийсь дурдом вже <laughs> происходить.
Ага, тут же багато. Так, зупинись. Поясни мені, кого ти змогла? Ті, хто вже приручені?
Так, приручені.
Ага.
Та з'явився якийсь середній. Ось подивіться, ця сильно темна, так?
Ага.
Ось ця світла з п'ятнишками, а ця якась просто коричнева.
Ага. Ну давай ще якихось спробуємо.
Прикольно.
У нас ще є якісь приручені?
Ні.
Мені цікаво, оця в п'ятнишку, вона така гарна, коричнева, маленька. Ага, ось такі от маленькі п'ятнишки.
Треба їх переручити, то почекай.
Давай спочатку, да, приручимо їх. Ну, прибери, будь ласка, оцю от штуку.
Ой.
Вже ж день, воно ж нам не потрібно, правильно?
Яке? Де?
Як це, як там зілля, яке там видно все.
Я не можу його прибирати.
Не можеш, то й воно тільки саме може закінчитись.
Так.
Добре.
Сісти. Тю-тю-тю-тю.
О, це така спокійна.
З першого разу. Як це працює Майнкрафт?
Угу. Така вона лагідна лошадка. Дуже приємна. Так, а це золота морква в тебе була, да? А золоте яблуко?
Ну, зараз попробуємо тільки цю приручу.
Зараз спробуємо. Давай. О, це теж не скидає, да?
Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Та з першого разу.
У них такі діти, мабуть, будуть.
Майнкрафт. Як ти працюєш, Майнкрафт? Ось.
Ну, це вже як виходить.
Яблучко.
Так, золоте яблуко. О, пішли сердечки. О, ой, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю.
Ой.
О, боже, яке ж воно гарненьке.
Ось таке в полосочку, ось таке.
Ага, на цього схоже, на цього.
Ні, ось цього.
Ну, прикольно, друзі.
Крутяк.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам наші лошадки.
Так.
Такі гарненькі, їх багато в нас таких цікавих вийшло. Чи часто ви потрапляєте на лошадок, там, наприклад, у виживанні, якщо граєте у виживанні? Напишіть, нам все це цікаво знати. Може, ви знаєте ще якісь факти або цікавинки про лошадок, та, про цих конячок.
Так. Угу.
Дякую, що ви про це написали, і ми вже будемо знати. Да? Ми перечитаємо коментарі і теж будемо знати про якісь нові факти.
Так.
Ну, будемо тоді прощатись, мабуть, так? Чи ти ще хочеш побігати? В принципі, все ми так показали, що знали, розглянули їх.
Може ще побігати на лошадці.
Да, можна побігати, це не виживання, це творчий, тут можна що хочеш робити, керувати. Ого, це вона швидка.
А де її голова?
Друзі, якщо ви нас вже додивилися до цих хвилин, то ми дуже дякуємо, що ви нас додивились і поставили лайк, і поставили нам коментар.
Вона кушає травку. Уа! Що буде, якщо я поплаваю? Ой! Вона впала. Ми впали в воду. Добре, зараз я...
То я бачу, ти можеш і в воді поплавати в ній?
А, ні.
Ні.
Вона мене збросить.
Серйозно? А воно не втоне?
Ось подивіться. Ні.
Угу, тобто конячки непогано плавають, так?
Ось бачите, звисає. Нормально.
Ага. Але не скидають.
Давай, давай, давай. Угу. Їм не подобається, що ти їм. Подобається їм таке.
Ага.
Ду-ду-ду-ду, іди, іди. Ва. Добре, витащу її зараз.
Що зробити?
Витащу.
А ти ж зараз літаєш, я забула, що це у нас творчий, тут можна що хочеш робити.
Так, <laughs> це круто.
Добре, друзі, дякуємо за ваш лайк, дякуємо за підписку. Ви були на каналі Бджілок. З вами була мама Бджілка.
Так, донька бджілка.
Бувайте, друзі!
Бувайте.